Останній тиждень з усіх регіонів приходять фотки шкідників ріпака. Багато і різні. Тож давайте розберемося, що з цим усім робити. І залежно від виду шкідників ми обираємо одну зі схем. Перша схема – це Канонір Дуо або Тіаклотрин М плюс Соліон проти пильщика, трипса, попелиць і білана. Друга схема – це Фосорган Дуо або Іміприд Про проти бавовникової та озимої совки перших-третіх віків. І третя схема – це Еміприд Про для контролю всього комплексу шкідників.
Після тижня дощів суттєво знизилися температури. Звертайте увагу на допустимі умови внесення препарату. Ми не рекомендуємо проводити обробку при температурі нижче плюс 8 градусів за Цельсієм. У південних регіонах ви встигаєте внести продукт, а в інших уважно слідкуйте за прогнозом погоди.